Всіх вітаю, мої любі, мої хороші, мене звуть Маргарита, і сьогодні ми з вами будемо говорити про неймовірно корисну тему. Насправді, це лекція буде, як жінкам отримувати подарунки від чоловіків, Всесвіту і оточуючих. Я знаю, що це дуже актуальна тема, і сьогодні я її розкриваю для вас абсолютно безкоштовно. Я в майбутньому створю ще додатковий курс з приводу цього, я впевнена, якийсь чи вебінар, чи маленька лекція, щось таке буде більш обширне, більш детально. Але сьогодні я хочу з вами поговорити і для того, щоб хоча б ви розуміли, в якому напрямку вам йти, так? Ці лекції ми будемо детально розглядати психологію отримання подарунків. Ми навчимося правильно будувати стосунки з чоловіками, щоб подарунки приходили легко, природньо. Також ми будемо відкривати внутрішні наші стани прийняття, щоб Всесвіт допомагав нам створювати можливості для дарування. Основні блоки, про які ми сьогодні будемо розмовляти. Чому одні жінки отримують подарунки, а інші ні? Як дозволити собі приймати? Як правильно просити? Як формувати правильне енергетичне поле для залучення подарунків? Подяка як магніт для отримання ще більше. Як вибудувати правильні стосунки, щоб чоловік хотів дарувати подарунки? Отже, пройдемося з першого блоку. Чому одні жінки отримують подарунки, а інші ні? Перш за все, це психологічні бар'єри. Багато жінок виросли в середовищі, де отримання подарунків вважалося, насправді, чимось неправильним, підозрілим. Це могло закласти внутрішні установки, блоки, які, що приймати подарунки означає бути зобов'язаною, або що лише погані дівчата отримують багато уваги і подарунків. Крім того, низька самооцінка і страх бути відкинутою за прохання можуть заважати вам відкриттю потоку дарування. Я впевнена, що у багатьох є такий блок і такий момент, і я його насправді теж самостійно проробляла, що якщо нам щось дарують, я кажу не тільки про чоловіків, а про родичів, там, друзів і так далі, то нібито ти повинен віддати щось взамін. Тобто, якщо вас запросили на каву, пригостили кавою тістечком ваша подруга, то ви обов'язково повинні це зробити взамін. Там, якщо вам хтось подарував 200 гривень, ви обов'язково повинні подарувати 200 гривень взамін. Тому що у вас, знаєте, відчувається такий блок, що ви винні. Тобто ви за щось винні. Да? Другий момент – це соціальні і енергетичні причини. Це взагалі. Жінки, які перебувають в чоловічому режимі, в чоловічому стані, це контроль, досягнення, самодостатність. Вони просто часто не мають простору для прийняття, так? Тому що вони це все можуть зробити самостійно. Важливо зрозуміти, що отримання подарунків – це не слабкість, а це природній прояв жіночої енергії. Також жінки, які не дозволяють самі радощі, тобто я сама нічого собі не купую, також блокують потік цього дарування. Ви повинні розуміти, перш за все, дуже важливу річ, дуже важливий пункт, що якщо ви самостійно на себе жалкуєте, якщо ви самостійно на себе не витрачаєте на косметику, парфуми, речі, догляд, я не знаю, фарбування, відпочинок, спортзал, здоров'я, навчання, то скажіть, будь ласка, як вам будуть хотіти інші люди, оточуючі, щось дарувати? Ну, просто подумайте. Насправді, звісно, жінка, яка має певний там рівень, наприклад, любові до себе, да? Тобто вона, я для себе обираю найкращих майстрів, я для себе обираю там найкращих перукарів, я для себе обираю найкращі там косметологи, те-то, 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 то їй чоловік захоче такий рівень дарувати подарунків. Ну, погодьтеся зі мною. Тобто, перш за все, ми з вами повинні подумати з приводу того, що ми повинні самі себе балувати і самі починати з себе. Ви знаєте, що всі мої лекції, вони всі спрямовані, перш за все, на пропрацювання внутрішніх, да, блоків, переживань, внутрішнього якогось такого стану. Тому що все починається з нас самих, ну ви самі це знаєте. І все оточуюче буде змінюватися. Обставини, люди, які поряд з вами, роботи і так далі. Все, прям все буде змінюватися навколо, коли будете змінюватися ви самостійно. І так само з подарунками. Як дозволити собі приймати ці подарунки? Да? По-перше, усвідомлення своєї цінності. Жінка, яка знає свою цінність, вона буде легко приймати подарунки без сорому. Да? Потрібно працювати, по-перше, над самооцінкою, внутрішнім відчуттям гідності і переконанням про себе. Багато хто просто навіть собі не може дозволити, і, звісно, такий потім відбувається алгоритм поведінки в жінки, да, яка не може дозволити, не має свою цінність. Тобто їй дарують, хочуть подарувати чоловік 101 розу, а вона що каже: ой-ой, не треба, не треба, це дуже дороговато, да, це дороговато. А чого це дороговато? Повірте, ті жінки, які отримують ці троянди, вони абсолютно впевнені на мільярд тисяч відсотків, що от реально це недорого, це якби дешево. 101 троянда – це дешево, вона вже хоче 500 троянд. Ну, тобто ви розумієте, як це все відбувається.
Що в цьому допоможе? І афірмації, звісно, медитації, також самоаналіз, який допоможе змінити внутрішні ваші налаштування. До речі, я з цим допомагаю теж на персональних консультаціях. Друге, відкрити енергетичний поток. Енергія прийняття – це насправді дуже важливий момент, і який дуже часто у багатьох заблокований. Це відкритість, це вдячність, це жіночність. Ритуали прийняття, вправи на подяку і спостереження за маленькими дарами Всесвіту допомагають кожній з вас розширити цей потік. І третє з цього блоку – вплив зовнішнього вигляду і внутрішнього стану. Чоловіки дарують жінці не просто через факт її існування, це однозначно. Чоловік дарує жінці не за її красу, не за її зовнішність, там, зуби, губи, брови, груди і так далі. Не за її статки, да, чим більше жінка там заробляє, успішна, там, заможна, статусна, займає лідируючі позиції, керівні посади, чи якісь має ексклюзивні досягнення, кубки, нагороди, грамоти. Ні, ми з вами повертаємося на кожній нашій лекції до одного моменту, що чоловіки приймають жінку через її стан, через її внутрішню самоідентифікацію, да? Тобто як жінка сама до себе відноситься, сама себе приймає, сама себе відчуває. Це реально так і є. Легка, грайлива, радісна жінка, вона, звісно, викликає бажання її радувати, її балувати, ну тому що вона така вже, знаєте, ну таку енергію дає взамін, ну таке щастя дає взамін. Це не про якісь вигадані емоції, да? Це не про якісь штучні емоції, а це про реальні, просто реальні внутрішні емоції, коли жінка дійсно радісна, їй хочеться радувати. Це от як дитині, да? Ти хочеш дарувати, тому що ці емоції, ці неймовірні очі, цей стан, ця енергія, цей запал, який просто передається, і хочеться, і хочеться дарувати. Просто помітьте це. Ну і, звісно ж, зовнішній вигляд, він також має значення, але саме доглянута жінка, жінка, яка слідкує за собою, і до слова доглянутість я маю на увазі, це не про там наколотість всього на світі і так далі, а доглянутість – це елементарні речі, да, там чисті нігті, Обличчя, волосся, одяг. Це може бути не брендове щось, не таке, але це повинно бути чисте. Все повинно бути доглянуте і свіже. Да? І ось доглянута жінка, вона дійсно демонструє, що вона цінує себе. І її також взамін хочеться цінувати. І, до речі, саме про стан заговорили, я згадала таку ситуацію, що я дивилася інтерв'ю одного косметолога, і ця косметологиня розказувала про один із випадків, який мені прям дуже, знаєте, запам'ятався, що до неї приходила клієнтка видалити чи то пігментну пляму, чи то родіму таке пляму, яке було на відкритому місці, і ця жінка, вона була скована, вона була закомплексована цим от моментом, да, що от є ця родіма пляма, і вона якби псує всю картинку. Ця косметологиня каже, що коли вона побачила цю жінку вдруге, вона просто її не впізнала. Ну, тобто просто інша людина від слова зовсім. Але, як виявилося, вона в собі нічого не змінювала абсолютно, окрім видалення цієї плями. Тобто, по суті, її самосприйняття після видалення цього комплексу, да, змінила повністю її весь стан, внутрішню енергію і внутрішнє самопочуття. Тож, якщо у вас є якісь моменти, які ви, да, комплексуєте, по-перше, ви їх відпускаєте, працюєте над цим, щоб себе вдосконалювати і відчувати себе щасливою і красивою, і тоді у вас зміниться ваш стан. Да, перша ваша задача – це просто полюбити себе. Я кажу просто, але по факту це дійсно важко. Переходимо далі до третього блоку, як правильно просити. Ну, дуже важливо, звісно, формування бажань. Це взагалі формування, говорити, да? Це все дуже така майстерність цікава, тому що дуже багато людей взагалі не вміють будувати діалог. Дуже багато людей, вони просто не розуміють, що вони одну фразу, да, можна сказати, я завжди кажу всім своїм знайомим, родичам, близьким, клієнтам, не важливо, що ви кажете, а важливо, як ви кажете. В суті, будь-яка фраза, вона може сказатися, настільки по-різному, ви б тільки собі уявили. Будь-яке прохання, будь-який навіть негативний коментар або якась така заборона, вона може бути така, так податися під таким соусом, що людина, вона навіть не помітить, і вона просто абсолютно адекватно буде сприймати, да, ваше прохання, і просити це дійсно мистецтво. Чоловіки сприймають прохання як керівництво до дії. Да? Якщо це прохання буде правильно сформульоване. Це дуже важливо. І, наприклад, якщо ви скажете: милий, коханий, любий, я хочу ось, наприклад, цей парфум. Це зробить мене такою щасливою. Я вже стільки мрію про нього. І я, коли буду тримати цей парфум, я завжди буду, в мене асоціація буде, що це подарував мені ти. Да? Аніж, наприклад, ви скажете: слухай, Гріш, купи мені цей парфум Кіліан. Всіх він є, тільки в мене ще його нема. Ну, розумієте? Тобто інтонація, жести, підхід, правильний момент. Тобто, да, якщо ваша кохана людина, як варіант, вона засмучена, чи вона зайнята, чи в неї якісь є внутрішні переживання, проблеми, і ви підходите і кажете: слухай, цей, да, там в тебе проблеми по роботі, да, але дай мені гроші, мені треба купити Кіліан, ну, типу, як варіант, да. Це буде сприйматися і чоловіком, якби, ну, самі розумієте, і вами. Тобто ви не будете отримувати ось цього фідбеку на рівні енергії, да, коли чоловік вам дарує, він кайфує від цього подарунку, він що рицарь вам подарував такий ексклюзивний подарунок, і ви, як принцеса, кайфуєте, і у вас відбувся ось цей енергообмін. Да? Далі, способи прохання. Це дійсно може бути абсолютно по-різному. Це може бути там гра, натяки. Але я особисто рекомендую казати прямо, казати прямо, як є, казати прямо, без жодних завуалювань, без жодних ось цих, як сказати, драматизацій, примусу, прелюдій, типу, а ти знаєш, мені б, можливо, хотілося, там, і пішло-поїхало. Да? Тобто людина, вона не буде сприймати це так, що вам щось потрібно, тому що ви самі в цьому не впевнені. Ви це настільки завуальовано, скажімо, подали, що людина сама не розуміє, що це реально для вас важливо. Тобто, якщо щось для вас важливо і ви дійсно про це мрієте, чому б вам просто про це не сказати прямо? Да, наприклад, я мрію про подорож в Париж, да, наприклад. І ви кажете: Боже, коханий, ти знаєш, я стільки років мріяла з тобою зустріти там Різдво в Парижі. Це моя така мрія була, я вже уявляю, як ми з тобою будемо ходити, пити вино, дивитися на вежу, фотографуватися. Для мене це був би найкращий від тебе подарунок. Дійсно, я б була б настільки щаслива, якби ми спланували, да, спланували це.
Скажи, будь ласка, коли б ти зміг мені приділити час, щоб ми хоча б помріяли, подумали, прорахували це для нас. Ну, тобто, розумієте, да? Якщо ви просто будете казати завуальовано або наводити там приклад а у Каті, а у Маші, а у Лени і так далі, це не спрацює. Якщо ви будете казати дуже здалеку, це теж не спрацює, тому що ви прекрасно знаєте, наші чоловіки кохані, вони істоти прямі, і їм треба прямо в лоб, так? Так само просити у Всесвіту. Всесвіт, він повинен точно знати і точно розуміти. Якщо ви самі не впевнені, то як ви можете щось просити? Погодьтеся. Спочатку треба взагалі вам вирішити, що це за подарунок. І ми говорили, як правильно планувати, оформлювати, як правильно загадувати бажання. Це може бути щоденник, це може бути візуалізація, медитація, афірмація. Тобто ви повинні точно бути чітким, точно бути відвертим до цього. Наприклад, ви хочете автомобіль. Дайте, будь ласка, мені відповідь на 100 запитань, да, що це за автомобіль, якого кольору, скільки грошей, де ви його будете купувати, куди ви на ньому будете їздити, для чого він вам потрібен, як ви себе будете почувати, коли він у вас буде, скільки вам треба зробити грошей, помісячно розрахуйте, да, що вам треба зробити для досягнення цієї мети. Тобто, по суті, покроково від точки А до Б ви собі розписуєте, що він там коштує, наприклад, як варіант 20 тисяч, щоб його на 3 роки чи на 2 роки накопити, чи щось ще. Ви собі це розписуєте, враховуючи ваші доходи, доходи чоловіка, тобто вашу конкретну ситуацію. Да? Я просто не можу зараз із мільйон тисяч різних ситуацій конкретно про вашу сказати, але у всіх ж різні ситуації. І важливо вірити. Перш за все, важливо вірити просто дуже активно в те, що ви цього варті. Бо якщо ви самі не будете вірити, ну от скажіть, будь ласка, ну от якщо ви думаєте, що машина не для вас, що це дорого, що це не для вас, що ви не, ну якби не готові, чи що ще, як вам Всесвіт може, да, подарувати цей подарунок? Якщо ви будете вірити, що ви цього варті, ви будете все фіксувати, ви будете радіти кожній секунді, хвилині і будете дуже вдячні вже за цей подарунок, якого навіть у вас ще немає, повірте, він дуже скоро з'явиться. Поїхали далі. Енергія, енергетика жінки, яка приймає подарунки. Ці всі вібрації, називайте це як хочете, вібрації, відчуття, як у всіх, да, по-різному. Я завжди кажу, називайте все як хочете, але факт залишається фактом. Жінка, яка легко приймає, яка випромінює внутрішню впевненість, вона не сумнівається, що вона гідна цього, це відчувається на рівні енергії. Це 100%, це просто мільйон відсотків, я вам чесно кажу.
Я вам кажу чесно, я скажу на своєму прикладі, якби я сама собі багато речей дозволила, то в мене вони були набагато раніше, ніж вони в мене є зараз. Я вам чесно кажу. Тому що вся проблема була конкретно в моєму блоці, це мати, бажати, хотіти. Да? Я впевнена, якщо ви більш глибше подумаєте, ви розкопаєте в собі цей момент. Як чоловіки зчитують енергію? Ви знаєте, це просто абсолютно. Чоловіки, вони відчувають, коли жінка радіє подарунку по-справжньому. Я кажу зараз не про фальш, не про наіграність, не про викачку грошей, якихось подарунків, якихось маніпуляцій. Ми ж говоримо з вами не про це, да? Тобто навіть фокусу на це давати не буду. Ми говоримо про пророблені справжні, про дійсно особливі відносини, про ті відносини, від яких кайфує і жінка, і чоловік. Да? І от в цьому випадку, коли ви будете дійсно по-справжньому радіти, ви пропрацюєте всі свої блоки, ви проговорите це чоловіку, і там, наприклад, у вас цей подарунок буде, ну, як варіант, наприклад, духи, або там парфум, да? Або Dyson, там, або що ще ви хочете, там, я не знаю, каблучку, щось із речей. І коли ви будете дійсно, боже, клас, я так хотіла, я так, боже, я просто не можу. Постійно ви їм користуєтеся, ви кайфуєте щодня від нього, то, звісно, це буде мотивувати чоловіка вашого дарувати вам ще більше. Ще більше, да. І жінка, яка приймає без страху, без сорому, вона буде створювати позитивний цикл дарування. Подяка – це суперактивно, тому що подяка – це магніт для подарунків. Чому подяка підсилює потік? Коли ми висловлюємо подяку, ми підсилюємо потік отримання. Чоловіки завжди дарують тим, хто вміє радіти. Да? І тут ми дуже часто повинні включати, ви знаєте, що у нас у жінок 4 стани, ми про це тисячу разів говорили, то чоловік, він включається, да, дуже активно, коли жінка в стані дівчинка, коли вона легка, задоволена, ніжна, прям пушиночка, яку хочеться радувати, захищати, боготворити і так далі. Також практики подяки, і в мене вони є, і ви можете створити щоденник подяки, просто думати подумки, коли ви змінюєте фокус уваги на позитив, тому що ви дякуєте не тільки за великі подарунки, а й за дрібниці. Ви дякуєте не тільки за те, що у вас є, а й за те, що ви хочете, повірте.
Це буде працювати просто неймовірно. Як правильно вибудувати правильні стосунки, щоб чоловіки хотіли дарувати подарунки? Ну, по-перше, у чоловіка це закладено в інстинкті, да? Тому що кожен чоловік, він хоче себе почувати героєм. Повірте, навіть якщо ваш чоловік не такий, як вам здається, це трішки не так. В кожного чоловіка це закладено чисто на фізичному такому рівні, на інтуїтивному рівні. І жінка, яка це розуміє, вона дійсно вміє надихати чоловіка на подарунки і от правильно себе вести з ним. Да? Тому що дуже часто жінки самі відбивають повністю все бажання, а потім вони дивуються, а чому так склалося через 5 років, що там навіть на 8 березня ніхто не подарував квіти. Да? По-перше, а ви просили, а ви правильно просили, а ви дійсно хотіли і так далі. Важливі жіночі ролі в відносинах, це теж дуже важливо, тому що жінка повинна не тільки брати, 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 такий потребительський момент, да? А все ж таки і створювати атмосферу натхнення, да? Створювати цей уют, цей достаток, все, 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 де чоловік, він сам хоче вас радувати. По суті, просити подарунки, да, якби і не треба, тому що поряд з вами людина, яка хоче вас радувати. Я знаю, що мене слухають, напевно, і ті, в кого є такі відносини, коли чоловік сам хоче побалувати і порадувати свою королеву. Да? Жінка, яка вміє правильно поводитися у відносинах, вона дійсно створює баланс між прийняттям і цінністю себе. По суті, ця лекція повинна допомогти вам змінити своє ставлення до отримання подарунків, навчитися правильно просити, дозволяти собі приймати. З цього ми починаємо всю роботу. Перш за все, з цього дозволяємо собі приймати. Внутрішні блоки, внутрішні ось ці всі моменти треба пропрацьовувати. Якщо ви не можете самостійно, звісно, я рекомендую звернутися до мене для того, щоб я допомогла вам розкрити ваш внутрішній потенціал, який 100% є, розкрити ваші блоки і зрозуміти, звідки ноги ростуть і як з цим, да, що з цим робити. Тому що чоловіки, ваші друзі, родичі, в них закладено таке природнє бажання дарувати. І коли ви це дозволите собі на внутрішньому рівні і навчитеся правильно говорити про це, повірте, ваші подарунки будуть вашою реальністю. Сьогодні у нас буде маленьке домашнє завдання. По-перше, написати список своїх внутрішніх блоків на прийняття подарунків. Тобто ви самостійно повинні прописати, да, чого ви боїтеся. Тобто я боюсь приймати дорогі подарунки, тому що я буду винна. Да? Я боюсь приймати там дорогі подарунки, тому що я вважаю, що типу, я якась слабка чи що ще. Да? Тобто у кожного, ну, свої моменти, Пропишіть цей блок. Чого ви боїтеся просити? Чому? Ну, по якій причині? Як ви вважаєте? Це глибока робота, на це треба час, можливо, хтось буде там мати якісь більші емоції, сльози і так далі, але я впевнена, що у вас це вийде. Друге, почати вести щоденник подарунків. Це теж важливо. Що ви хочете, як це прописуєте. Ви знаєте, все прописується. І третє, виконувати практику подяки кожен день протягом, ну, і, наприклад, мінімум тижня. Да? Наприклад, мінімум тижня. А далі, дівчата, все у ваших руках. Я вас люблю, цілую, обіймаю і нагадую, що для приватних консультацій я завжди відкрита. Знаходьте мене в соцмережах. Люблю, цілую, будьте щасливі!